Т Ц К починають викрадати дітей. Вітаю вас, друзі. На Одещині ТЦКшники запакували чотирнадцятирічного хлопця, але по дорозі до Т Ц К, коли дізналися його вік, просто викинули його з машини і сказали йти додому пішки. При цьому пригрозили йому, щоб він нікому нічого не розказував. Ситуація сталася другого квітня у селі Приозерне Суворівської громади. Близько сімнадцятої тридцять четверо чоловіків у військовій формі зеленого кольору з автоматами без розмов закинули чотирнадцятирічного хлопчину у білий бус невідомої марки та вивезли у бік села Червоний Яр, що належить Кілійській територіальній громаді. Значить, хлопець просто собі йшов по вулиці, йшов до своєї дівчини, біля нього зупинився бус і вискочили оці озброєні люди у балаклавах, тому що, як сказав, заявив цей хлопець, що окрім очей він нічого більше не бачив. Вони просто його загребли, запакували в бус і повезли. І коли вони проїхали вже п'ять-сім кілометрів від цього місця, вони його запитали, скільки йому років, він сказав, що йому чотирнадцять. Йому не повірили, наказали надати паспорт. Хлопець сказав, що ніякого паспорту в нього ще нема. І коли вже ТЦКшники зрозуміли, що запакували неповнолітнього, вони його просто висадили посеред поля там з машини і сказали йти додому, але пригрозили, що якщо він комусь щось розкаже, то вони обов'язково повернуться і тоді буде погано і цьому хлопцю, і його сім'ї. При цьому, що цей хлопець є сиротою і у нього лише один опікун, це його бабуся. Після цієї ситуації він пішов до школи, але я думаю, ви прекрасно розумієте, який стрес пережила ця дитина. Звичайно, вчителька побачила, що хлопець якось не так себе поводить, почала його розпитувати, в чому справа, ну і він розказав, що і як було. Вчителька розказала цю історію директору школи, одразу викликали поліцію, але в поліції ніхто навіть палець об палець не вдарив. Після цього почали вже працювати, звернулися до соціальних служб, ну і далі вже написали заяву до прокуратури. Як зараз буде розглядатися ця справа, поки що невідомо, але, друзі, ця історія просто зобов'язана мати розголос, тому що сьогодні це був оцей хлопець, а завтра це можуть бути ваші діти. Робіть репости, розповсюджуйте це відео для того, щоб люди знали, хто такі ТЦКшники і чим вони займаються. І якщо подібні історії замовчувати і не звертати на це увагу, то сьогодні вони відпустили цього хлопця, а завтра вони його відправлять на фронт. Посилання на цю статтю можете знайти на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.